Друзі, привіт! Ви сьогодні будете оглядати не тільки розвалини нашого рідного міста Харків, але й прекрасний автомобіль Ніссан. Мабуть, це один з останніх седанів цієї марки. Так само, як колись компанія Ford відмовилась від випуску своїх седанів там по типу, що в них там було, Fusion був, у них була Fiesta, був Focus в седані, у них ще колись був Taurus, але вони в 2020 році відмовились і наразі випускають тільки кросовери. Залишились на американському ринку ще седани. Це седани марки Toyota, це Camry, звісно, або Camry, як вам зручніше, Honda, ну і наш сьогоднішній герой. Це Nissan Altima на сьогоднішній день останнього покоління. В нашому випадку це 19-й рік, майже базова комплектація, двигун 2.5. Чим він відрізняється від старого? Ну, по-перше, двигун тут трошки модернізований. Це досі дуже надійний цеповий двигун, без будь-яких там регуляторів клапанів, але у нього два фазорегулятори на обох валах, і на впуску, і на випуску. І тепер, ну, на жаль, ті, хто полюбляють ставити газ, не можуть його сюди поставити. Але я не знаю, на що тут робити на цьому двигуні. Бо якщо попередній двигун був доволі економічним і на машинах типу седана, як цей Nissan Altima, але попереднього покоління, який випускався з 13 по 18 рік, там була витрата палива по місту десь 10 літрів, то цей після модернізації бере ще менше. Як каже володар цієї машини, це 8,5-9 літрів максимум. Це по місту, а може навіть і менше, якщо ви будете їздити економічно. Також на цьому кузові вони відмовились від двигунів V6, які могли бути у попередника. Замінили вони його дволітровим двигуном від Infiniti. Це турбодвигун зі зміняємою ступеню стиску. Навіть не знаю, що це таке, як вони це зробили, але хто там більш в техніці розбирається, напишіть в коментарях, якщо вам дуже цікаво, що воно таке і як вони цього зробили. Головніше, що це треба знати про ці двигуни. Ну, дійсно, якщо хочеться більш надійний, то це 2,5. Якщо хочеться більше динаміки, то це 2 літра турбо на 235 коней. Насправді динаміки цього автомобіля вистачає. З моїм ф'юженом на гібриді ми тільки що заїжджали, хто швидше, і ця машина швидше. Бо потужності в них однаково, приблизно це 190 коней, 188, якщо бути більш точним. Але ця машина на 300 кг легша, бо це не гібрид. І, можливо, завдяки цьому у неї менша витрата палива. Я вам швиденько покажу, що там під капотом. Ну, так як це машина, так скажемо, бюджетного сегменту, то амортизаторів тут і не буде. Бо це ж Америка, вони всі люблять економити. Завдяки цьому ці машини такі популярні. Звичайний двигун, він там щось називався ПП-25ДД, а попередній називався там щось ПЕ-25ДЕ. Ну, точніше, там напишіть в коментарях. Як головніше, що треба знати, я вже сказав. Це двигун з ланцюгом, не з ременем. Тож цей ланцюг ходить приблизно 150-200 тисяч. І навіть якщо він розтягується, то цеп Не перескакує, а в дуже-дуже рідких випадках таке все ж таки траплялося, але все одно клапана не зустрічались з поршнями. Тож двигун дуже надійний, нічого тут робити не треба, можна заправляти навіть 92-й бензин, але на 95-му він більш економічний, бо безпосередньо впорскування любить бензинчик почистіше. Більш тут нема про що розказувати, звісно, це Nissan, тож тут варіатор. Але саме завдяки цьому варіатору воно і їздить економно. Більш того, в цій версії вони його вже прошили, там трошки оновили. Не знаю саме, що вони міняли, бо вони там щось міняють майже щороку, тож чим свіжіший у вас варіатор, тим краще. Але цей вже імітує передачі на 7 ступенів. Їх дуже бодро перемикає, і завдяки цьому у вас така низька витрата палива. Ідемо глянемо, що у нас може бути в салоні. Чуть не впав. Ключик у нас звичайний нісановський. Як бачите, у нас є кнопочка автозапуску, це вже прикольно. У нас є безключовий доступ в салон. Що ми маємо в салоні? Ну, в принципі, якщо у вас до цього були Нісани, то у вас тут нічого незвичного не буде, окрім оцього дисплейчику. Він дуже прикольний. Де кнопка? А, о! Кнопка майже як у Вагів, тут знаходиться внизу. Коли машина запускається, стрілки вас привітають так потрошки, з'явиться у вас зображення машинки, і ви побачите такий цікавий дисплейчик. Звісно, він має керування з кнопочок на пульту, тут все дуже прикольно, можна міняти режими. Ось ви бачите, реальна економія топлива, палива на сьогоднішній день. Ця машина середню витрату палива має 8,2 літра. Це реальна машина їздить по місту, нікуди не виїжджає. От за останні 120 км по місту у неї витрата палива 8,5 літрів. Отака штука. Дуже прикольний дисплейчик. У нас ще один дисплей тут, повноформатний. В нашій комплектації це кондиціонер, міг бути клімат-контроль, нема підігрівів сидінь, але все, що треба, у вас є. Декілька підстаканників, а вже ж це ж Nissan, великий бардачок, підлокітник. Все прикольно, навіть м'який пластик у нас десь є, десь не дуже м'який, але сидіти дуже зручно, багато місця, і мені дуже подобається цей руль. Це ще не руль такий вагівський, який мені більш подобається, але дуже прикольний, значно зручніше, ніж у мене у Форді. Давайте спробуємо оцінити задні місця, бо саме в цьому кузові вони зробили машину навіть довше, ніж попередній. Коли вони робили цей кузов, вони зробили більше довжину колісної бази, а це має нам дати ще більше місця на задньому ряду. Ну давайте спробуємо, що воно таке. Дійсно дуже багато місця. Попереду мене сидіння налаштовано поки що під власника цієї машини. Він зрістом під 2 метри. Тож навіть за таким високим водієм, дивіться, скільки в мене ще лишилось місця. У мене тут є підлокотник, підстаканники, є зарядка Type-C, є зарядка звичайна USB, у нас є підсвітка LED, є крючки, є кармашки. Ну, тобто звичайний сучасний ряд. Багажник навіть немає сенсу вам показувати, бо там 500 літрів, величезний об'єм. Що там показувати? Коротше кажучи, друзі, Якщо вам треба Nissan Altima, це непоганий вибір. Машина не дасть вам якісь там відчуттів якогось люксового седану, як це може бути у вас там в якихось BMW, але ви за мінімум грошей отримаєте сучасну машину з мінімальним пробігом, яка надійна, проста, заливаєте бензин та катаєтесь з мінімальною витратою палива. Це повнорозмірний седан, але це, мабуть, один з останніх седанів, які ви зможете знайти собі з Америки. Якщо ми вам будемо її замовляти, то така машина може вам стати приблизно 13-14 тисяч доларів. Це за 19-20 рік. По ринку в Україні вони десь від 15 до 18 тисяч доларів. До речі, друзі, якщо ви хочете собі придбати машину, і це не обов'язково має бути Nissan, то під цим відео будуть розташовані ссылки, посилання на мій сайт, де ви можете дізнатись 5 секретів покупки авто з аукціонів. Ну, якщо ви вже все знаєте, то після проходження мого курсу 5 секретів покупки з аукціонів ви можете отримати знижку на покупку авто через мене. А ми поки поїдемо та проїдемось на цьому Ніссані та дізнаємось, як воно їде з цим двигуном. Бо мені дуже цікаво, як воно їде. Ми щойно заїжджали з моїм Фордом, і я нічого не міг зробити. Ця машина тупо швидше. Поїхали, дізнаємось разом, як вона їде. Тож, друзі, поїхали, проїдемось на майже останньому седані від компанії Nissan. До речі, ця машина по рейтингу безопасності в Америці, а без нього ви попросту не купите машину в Америці, це дуже важливо на сьогоднішній день, обійшла таких конкурентів, як Honda та Toyota Camry. Відосик ви про це зараз побачите.
Ну а коли побачили, поїхали спробуємо, як воно їде. Вмикаємо драйв. Дуже легкий руль. Дійсно, у нас кермо підсилювано електропідсилювачем, як це зараз модно. І так досить доволі непогано. Дійсно, кермо можна відрегулювати по висоті та по виліту. Я трошки собі зручніше зроблю, бо я не такий довгий, як власник цієї машини. Шумоізоляція не така прикольна, як буває в деяких машинах німецьких, але навіщо її порівнювати з німецькою машиною? Це японська машина для американського ринку, тож шумоізоляція – це не її головний коньок. Але якщо у вас, наприклад, є Ford Fusion, як у мене, і ви будете порівнювати саме з цією машиною, то у Fusion, я вам скажу, шумоізоляція гірша, ніж тут. А двигун там чутно значно більше, і пластик там шуршить по салону. Тут такого нема. Ви просто чуєте шум від дороги, тож я думаю, якщо ви трошки зашумите собі арки, то вам буде все класно по цих арках. Я вам скажу так, що машина абсолютно не напрягає водія. На ній дуже легко їхати. Це от приблизно такий самий кайф вона дає, як Toyota Camry. Я б сказав, що її порівнювати можна з Ford Fusion та з Toyota Camry. Honda чи Mazda, вони будуть більш драйвові. Тож, наприклад, той же самий німецько-американський Passat NMS або Passat B8, як його в Америці називають, це теж конкурент цієї машини. Він теж більш драйвовий, більш динамічний. Але ця машина, якщо ви любите собі сісти і так не драйвово їздити, а розслабитись і катити взагалі собі, не думаючи про те, що у вас з машиною там може трапитись. Це дуже комфортна машина. Я б тільки трохи зашумив арки і все. І їздив би собі і кайфував. Реально маленька витрата палива. Якщо трохи навалити, то машина дійсно імітує перемикання передач. Це вже більш сучасний варіатор, бо колись я катався на Nissan Altima попереднього покоління, то там трошки ти більше навалюєш, і вона одразу починає зависати на високих обертах двигуна. І мене це дуже дратувало. Це було дуже незручно, керування тягою було, ну, таке нелінійне, розумієте? Тут педаль газу більш прив'язана до коробки передачі. Мені це подобається. Тобто зв'язок між водієм та педаллю газу та коробкою перемикання передач тут дуже класний. Я сказав би, не на рівні BMW, звісно, то образцово майже, але як у кращих виробників японських, наприклад, як у мазди шостої. Там звичайний автомат, і вона буквально як прив'язана слідує за педаллю газу. Ця машина так само. Вона трошки жорстка, вона жорсткіша, ніж, наприклад, мій Ford, але може це просто від того, що у мене вже просто підвіска вже трошки уставша, а тут поменше пробігу. Але, мабуть, трошки все ж таки вона рулиться ліпше, ніж мій Ford, бо машина трошки жорсткіша. Як вона входить до поворотів. З поворотами теж ніяких питань нема. На городських швидкостях, на міських швидкостях у вас питань не буде.
Дійсно, як прив'язана за кермом, перемикання передач. І от ми їдемо, нічого там такого не робимо, і у нас менше 2000 обертів. Якщо ми включимо режим Low, це такий собі спортовий режим, одразу повисання на 4000 обертів. Не знаю, на що вони то зробили, але о, вона так далі дуже-дуже прив'язана за двигуном і дійсно пре ліпше, ніж мій Ford. Але у цьому режимі вже є таке трошки зависання на швидкостях. Тож ми його вимкнемо. Я не знаю, на що він потрібен. Це в будь-якому разі не спортивний седан. Якщо вам треба когось обігнати, то 190 конячок на 1,5 тонни маси. Це, мабуть, достатньо, ви то зможете зробити. Але, по-перше, це машина все ж таки сімейна. Тож розмістили своїх дармоїдів ззаду, з комфортом розмістились спереду та чилите собі десь в дальній дорозі. Це машина саме для того. Тож, друзі, якщо шукаєте спортивний седан, але вам не треба, щоб цей спорт вас напрягав, то можете звернути увагу навіть на цей седан. Якщо вам треба буде колись там раз на тиждень пошустрити десь у місті, то я думаю, що у вас тим питань не буде. До речі, машина довга, вона має майже 4,9 метрів довжини, але виворіт коліс мені дуже сподобався. Розвертається майже на одному місці. Тож така собі непоганка машинка. Якщо ви не один з тих, хто хоче собі кросовера, все ж таки шукає седан, обов'язково зверніть увагу. По співвідношенню ціна-якість непоганий варіант, бо вони виходять значно дешевше, ніж та сама Toyota Camry або Camry, або Honda. Я б сказав, вона навіть трошки дешевша, ніж Mazda 6 або на рівні. І там що вам більше подобається? Ні в Mazda, ні в Nissan ви не зможете поставити ГБО, а в Україні у нас часто хочуть ГБО ставити. Але ця машина буде трохи економічніша. Трошки жорсткіша, мабуть, ніж Mazda, але й трошки дешевша. Тож робіть розумний вибір, як на мене, непоганий вибір Nissan Altima. Ну, а я був радий вас знову бачити всіх. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк або дізлайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Також, якщо хочете дізнатись секрети покупки машин з аукціонів в Америці, в описі під цим відео ви можете знайти посилання на мій сайт, де ви отримаєте безкоштовний доступ до відео з 5 секретами покупки авто вигідно. Тож звертайтесь, друзі, будемо раді вас бачити. Гарного дня, бувайте!